Ганс Крістіан Андерсен. Гидке каченя. Хороше було за містом, настало літечко. Жито жовтіло, овес зеленів, сіно складали в копиці, і на зеленому лузі ходив чорногуз на довгих червоних ногах та белькотів по-єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями та луками простягалися великі ліси, а в лісових нетрях були глибокі озера. Справді, чудово було за містом улітку. На смузі землі від кам'янистої огорожі до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли стояти під ними, випроставшись на повен зріст. Там було так дико, як у глухому лісі, і там, у своєму гнізді, сиділа качка. Вона висиджувала каченят. Сиділа вона вже давно. Їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Іншим качкам було приємніше плавати в канавах, ніж сидіти тут, під лопухами, та кахкати з нею. Нарешті яйця почали тріскатися одне за одним. Піп, піп! Почулося звідти, і всі жовтки в яєчках стали каченятами і висунули голівки. Ках, ках, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили, як уміли, й озиралися на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитися скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей. Який великий світ! Дивувались малята. Ще пак, зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви думаєте, що це вже й світ? Сказала мати. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка, аж до ниви, але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? Спитала вона, встаючи. Ой, ще ні, найбільше яйце і досі лежить. І коли цьому буде кінець? Скоро мені це зовсім набридне. І вона сіла знову. Ну, як справи? Спитала стара качка, що прийшла її відвідати. Довго тягнеться з одним яйцем, відповіла качка мати з гнізда. Ніяк не тріскається. Але подивись на інших, чи не наймиліші каченята з усіх, яких ми бачили. Усі як одне, викапаний батько, а він, негідник, навіть не відвідав мене жодного разу. Ану, покажи мені те яйце, що не тріскається, сказала стара качка. Повір мені, це індиче яйце. Мене теж колись обдурили так, і я мала багато лиха й клопоту з малими. Вони ж бояться води. Я їх ніяк не могла туди загнати. Я все й кахкала, й клацала, але нічого не допомагало. Ну, покажи мені яйце. Так і є, це індиче. Залиш його краще та йди вчити своїх дітей плавати. Ні, я ще трошки посиджу, Відповіла качка мати. Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трохи. Ну, як хочеш, сказала стара качка й пішла. Нарешті тріснуло велике яйце. Піп, піп, промовило пташеня і видряпалося звідти. Воно було таке велике та негарне. Качка подивилася на нього. Яке здоровенне, сказала вона. Жодне каченя не схоже на нього. Невже це індича? Ну, та це ми скоро побачимо. Воно увійде в воду, хоч би мені не довелося його туди силою штовхати. Другого дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка мати зі своїм виводком пішла до канави. Плюсь! Стрибнула вона у воду. Ках, ках! Покликала вона, і качата одне за одним плюснулися туди. Спочатку вода покрила їх з голівками, але вони виринули і вправно поплили. Ніжки працювали самі по собі. Всі качата були на воді, навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. Ні, це не індича, сказала качка. Бач, як гарно воно гребе лапками, як рівно тримається. Це моє рідне дитя. Ні, справді, воно нічогеньке, коли до нього добре придивитися. Ках, ках, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас на пташиному дворі. Тільки тримайтеся ближче до мене, щоб хтось на вас, бува, не наступив. А головне, стережіться кішки. І вона пішла на пташиний двір. Там стояв жахливий галас. Дві родини качок билися за риб'ячу голівку, а дісталася вона кішці. Дивіться, як буває на світі, сказала мати каченятам, облизуючи язиком дзьобик, бо їй самій хотілося риб'ячої голівки. Ну, ну, ворушіть лапками, мовила вона. Дивіться, привітайтеся та нижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найзнатніша, вона із панської крові. Через те така гладка, і бачите, в неї червона стрічка на нозі. Це надзвичайно красиво і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це означає, що хазяї її не хочуть зарубати. Її мусять пізнавати і тварини, й люди. Шаркніть їй ніжкою, не згинайте лапок всередину. Добре виховане каченя тримає ноги широко, як це роблять батько й мати. Ось так. Ну, схиліть шийки і скажіть ках. Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали вголос: «Дивіться, ще ціла юрба, наче нас самих тут мало пхи».
Яке гидке одне каченя, ми його не приймемо. Одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. Оближ його, сказала качка мати, воно ж нікому нічого поганого не зробило. Може, й так, але воно ж таке велике та незграбне, відповіла качка, що скубнула каченя. Його треба прогнати. Хороші дітки в цієї матері, промовила стара качка зі стрічкою на нозі. Усі гарні, крім одного незугарного. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милосте, сказала качка мати. Воно хоч не красиве, але в нього лагідна вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно покращає з часом або, принаймні, стане трошки меншим. Воно надто довго лежало в яйці і тому не має належного вигляду. І вона почухала йому спинку і погладила пір'ячко. До того ж це селезень, вела вона далі, а для них зовнішність не так багато важить. Я думаю, він буде дужим і щасливим. А інші качата дуже милі, сказала стара качка. Ну, будьте як удома. Якщо знайдете риб'ячу голівку, принесіть її мені. І каченята поводились як удома. Але бідне каченя, що вилупилося з яйця останнім і було негарним, клювали, штовхали, з нього глузували і качки, і кури. Воно занадто велике, казали всі, а індик, що народився зі шпорами на ногах і через це вважав себе імператором, надувся, як вітрильник з пурпурним вітрилом, підбіг до каченяти і забелькотів так сердито, що гребінь у нього зовсім почервонів. Бідне каченя не знало, що робити, куди подітись. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно стало посміховиськом усього пташиного двору. Так минув перший день, а потім ставало дедалі гірше. Усі гнали бідолаху, навіть його брати та сестри сердилися на нього і завжди казали: «А, нехай би кішка тебе з'їла, гидку потвору». І навіть мати казала: «Очі б мої тебе не бачили». Качки скубали його, кури клювали, а дівчина, що годувала птицю, штовхнула його ногою, і каченя не витримало, побігло і перелізло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано пурхнули. «Це тому, що я таке гидке», – подумало каченя і заплющило очі. Але відразу ж побігло далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Цілу ніч просиділо там каченя, втомлене та засмучене. Вранці дикі качки злетіли вгору і помітили нового товариша. «Хто ти?» – спитали вони, та каченя лише поверталося на всі боки й кланялося, як уміло. «Ти таке негарне, – сказали дикі качки, – але це нам байдуже, якщо ти не одружишся ні з ким з нашої родини». Бідне, воно, звичайно, і не думало про одруження, тільки б йому дозволили посидіти в очереті і напитися трохи болотяної води. Так просиділо воно цілих два дні. А потім прилетіли два диких гусаки. Вони лише недавно вилупилися з яєць, а тому були дуже зухвалі. «Слухай, друже, – сказали вони, – ти такий нечупара, що справді не зможеш нам заважати. Хочеш жити з нами і бути перелітним птахом. Неподалік є інше болото, там живуть гарненькі дикі панночки-гуски. Вони вміють казати «рап, рап». Ти такий потворний, що ще чого доброго матимеш у них великий успіх. Піф, піф, почулося раптом, і обидва гусаки впали мертвими в очерет, а вода почервоніла від їхньої крові. Піф, паф, залунало знову, і цілі табуни диких гусей знялися над очеретом. Постріли лунали знову і знову. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть засіли на гілках дерев, що простяглися далеко над очеретом. Сивий дим хмарами огортав дерева і стелився ген над водою. По болоту чалапали собаки. Чап, чалап. Комиші та осока хиталися на всібіч. Який це був жах для бідного каченяти! Воно повернуло голову, щоб заховати її під крило, але тієї ж миті страшний великий собака опинився перед ним. Він висолопив язика, а очі його палали люттю. Він простягнув морду просто до каченяти, показав гострі зуби і ляп-ляп пішов далі, не займаючи його. «О, яке щастя!» – зітхнуло каченя. «Я таке гидке, що навіть собака не схотів мене вкусити». І воно причаїлося в очереті і лежало нерухомо, поки пролітав дріб і лунали постріл за пострілом. Тільки надвечір стало спокійно, але бідне каченя не наважувалось підвестися. Воно почекало ще кілька годин, потім обережно озирнулося і щосили дременуло якнайдалі від болота. Воно бігло через поля і луки, але знялася буря, і важко було рухатися. Уже на ніч каченя дісталося до маленької убогої хатинки. Вона була така стара, що от-от могла впасти, але невідомо на який бік. Буря скаженіла і підхоплювала каченя, воно мусило сідати на землю, погода ставала дедалі гіршою. На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки зіскочили з однієї завіси і так покривилися, що можна було прослизнути крізь щілину в кімнату. Так воно й учинило. У хатинці жила бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком. Він умів вигинати спину дугою та воркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. У курки були зовсім маленькі куці ніжки, і тому її звали Курочка Куцоніжка. Вона старанно несла яєчка, і бабуся любила її як доню. Уранці вони відразу помітили чуже каченя, і кіт почав воркотіти, а курочка куткудакати. «Що там таке?» – спитала бабуся й озирнулася навколо, але вона не добачала. Їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя. «Це хороша знахідка», – сказала бабуся. «Тепер у мене будуть і качині яйця, якщо це тільки не селезень. Ну, та ми про це можемо дізнатися». І от каченя залишилося на три тижні на пробу, але воно не знесло жодного яйця. Кіт був хазяїном у хаті, а курка почувалася господинею, і вони завжди казали «ми і світ», тому що вважали себе половиною світу і до того ж кращою. Каченяті здавалося, що можна бути іншої думки з приводу цього, але заперечень курка не терпіла. «А ти вмієш нести яйця?» – спитала вона. «Ні». «Ну, то краще помовч». І кіт запитав: «А ти вмієш вигинати спину, воркотіти та пускати іскри?» «Ні». Отже, ти не можеш мати своєї думки, коли говорять розумні люди. Каченя ховалося у куток, і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячне проміння. Раптом йому так захотілося попливти на воді, що воно не витримало і сказало про це курці. «Що з тобою сталося?» – здивувалася курка. «Тобі нічого робити, тому й лізуть у голову такі дурниці. Неси яйця або воркочи, й усе минеться». «Але це так добре – плавати на воді», – сказало каченя. «Так чудово відчувати її над головою і пірнати до самого дна». «Справді, велика втіха», – сказала курка. «Та ти збожеволіло, спитай хоч кота, він найрозумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати? Я вже не кажу про себе. Спитай нарешті нашу хазяйку, стару бабусю, розумнішої за неї нема нікого на світі. Ти думаєш, вона має бажання плавати або пірнати у воду з головою? Ти мене не розумієш, мовило каченя. Коли вже ми тебе не розуміємо, то хто ж тоді може тебе зрозуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота і бабусю?
Про себе я вже й не кажу. Не вередуй, дитино, а дякуй за все те хороше, що для тебе зроблено. Хіба ти не живеш у теплій кімнаті, не маєш товариства, від якого можеш хоч дечого навчитись? Але ти, дурний базіка, і з тобою не варто говорити. Повір мені, я бажаю тобі добра. Я кажу неприємні речі, але тільки з цього можна пізнати справжніх друзів. Навчися ж нести яйця або вуркотіти та пускати іскри. Гадаю, мені краще піти світ за очі, сказало каченя. Щасливої дороги, відповіла курка. І каченя пішло. Воно плавало, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. Настала осінь, листя в лісі пожовкло й опало. Вітер зривав його, і воно кружляло в повітрі. Стало холодно, з важких хмар сипався град і сніг. На тину сидів крук і кричав від холоду «Кру, кру!». Справді можна було замерзнути, просто згадавши про такий холод. Напевне, бідному каченяті було не дуже добре. Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, з-за кущів з'явилася зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачило таких прекрасних істот, сніжно-білі, з довгими гнучкими шиями. То були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у вирій за безкраї моря. Лебеді знялися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилося на воді, як колесо, витягнуло високо вгору шию і закричало так голосно і так дивно, що саме злякалося. О! Воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів і, як тільки вони зникли з овиду, каченя пірнуло на дно, а коли випливло, було як не своє. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як іще ніколи нікого. Каченя їм зовсім не заздрило, йому навіть не могло спасти на думку побажати собі такої краси. Воно було б раде, якби хоч качки терпіли його між собою. Бідне гидке каченя. А зима стояла така холодна та люта. Каченя мусило весь час плавати, щоб вода не замерзла навколо нього. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, дедалі меншала. Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не закувала його в ополонці. Нарешті воно знесиліло, стало зовсім тихим і примерзло до криги. Уранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, прибрав кригу чоботом, узяв каченя і відніс додому і віддав дружині. Каченя відігріли. Та от діти захотіли погратися з ним, але каченя подумало, що вони хочуть зробити йому щось зле, і кинулося крізь відчинені двері в кущі на свіжий холодний сніг і впало геть знесилене. Надто сумно було б розповідати про всі ті прикрощі та нещастя, яких зазнало каченя тієї суворої зими. Аж ось сонце знову засяяло і пригріло, заспівали жайворонки, прийшла чудова весна. О, було так прекрасно, так пахло весною, і раптом з кущів очерету випливли три прекрасні білі лебеді. Вони залопотіли крильми і легко попливли по воді. Каченя впізнало чудових птахів, і невимовний сум охопив його. Я полечу до них, до цих великих птахів. Хай вони заклюють мене на смерть за те, що я таке гидке. Насмілилося наблизитися до них. Але байдуже, краще хай вони уб'ють мене, ніж терпіти знову лиху зиму й усі нещастя. Убийте мене, промовило бідне каченя і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті. Каченя побачило у прозорій воді себе самого. Це був прекрасний лебідь. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. І старі лебеді схилилися перед ним, а він зовсім засоромився і сховав голову під крило, не знаючи, що робити. Він був невимовно щасливий, але не запишався, бо добре, щире серце ніколи не буває горде. Його крила зашуміли, струнка шия піднялася, і він вигукнув радісно на повні груди: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям».